Ворог, який давно вже не знає, куди подіти свої гарматні підрозділи, вирішив перекинути з Курщини свіже м'ясо на Добропільський напрямок. І не будь-кого, а цілу 155-ту морську м'ясну бригаду Тихоокеанського флоту РФ. Та самі розумієте, ця бригада вже давно перетворилася з морської на суходільну, а тепер ще й на фаршеву. Ввечері 28 серпня окупанти, набравшись хоробрості, висунулись колонною з семи броньованих банок і майже сотнею піхотних героїв, які мріяли бодай сфоткатися на фоні вказівника «Прогрес Малинівка». У їхньому уявленні це мав бути переможний марш, насправді ж вийшов черговий похоронний караван. На них вже чекали екіпаж Айван Френко Груп і розрахунки «Хаймарс». Наші хлопці зустріли гостей так, що в колони навіть навігатор зламався. Дорога вела не вперед, а прямо на орбіту. Снаряди сипалися прицільно і щільно, перетворюючи броню на консервні банки, а піхоту на додатковий добривний шар для української землі. Жодна одиниця техніки не доїхала туди, куди планували рашисти. Одні машини згоріли на місці, інші завмерли і стали пам'ятниками дурості російського командування. А піхота, зрозумівши, що екскурсія добігає кінця, спробувала тікати. Бігли хто куди, хто в посадку, хто в поле, але «Хаймарс» та артилерія зробили так, що в результаті їхня пробіжка вийшла останньою у житті. У підсумку до сотні супергероїв з чергової непереможної колони залишилися лежати в полі. 79-та десантно-штурмова бригада навіть не вступила в прямий контакт. Ворог просто не дожив, щоб до них дістатися. Отак і виглядає реальність. Замість красивих звітів у Кремль рашисти привезуть чергову партію цинкових сувенірів. І поки Москва фантазує про прогрес, в Україні прогрес один – російська армія невпинно скорочується.